А от сьогодні приїхали лікарі до вас, часто приїжджають?
А як же ж? Навідують мене.
А як ви мобільно, по телефону?
По телефону, подзвонять. А, а що ж?
Ви до них також телефонуєте?
Маємо зв'язок, ма- тримаємо зв'язок. Та й так. Провідують.
Пан Роман – мешканець села Мушкетівка Борщівської громади. Близько двох років тому він втратив одну нижню кінцівку, тож тепер пересувається лише на кріслі колісному. Чоловік проживає у власній хатині один. Каже, буденні справи, які здавались раніше простими, зараз вимагають великих зусиль. Сьогодні пану Роману надають паліативну допомогу фахівці Борщівського медичного центру на здоров'я, яка покликана полегшити життя важкохворого чи маломобільного пацієнта.
Паліативна допомога – це допомога людям, які або важкохворі, або напівмобільні, або, або немобільні люди, от, які потребуються допомоги більше не медикаментозної, а по догляду, медичних засобах і, само собою, медикаментозної допомоги.
Існують дві форми такої підтримки – стаціонарна, яка надається у лікарні, і мобільна, яка обслуговує пацієнтів вдома або в поліклініці.
В закладі працює сім сімейних лікарів, психолог і три медичних сестрички. Задекларовано в нас поки що тільки три тисячі населення, з них дві тисячі – це є сільське населення.
Мультидисциплінарна команда, що надає паліативну допомогу, контактує з пацієнтом не менше, ніж один раз на тиждень. Це як і дистанційне спілкування, так і очний візит.
Ми робимо виїзди за адресою проживання пацієнта. Ми моніторимо його показники кожного разу, показники фізіологічних, фізіологічні показники, аналізи.
В останні роки через російсько-українську війну кількість пацієнтів, яка потребує паліативної допомоги, значно збільшилась. Тому сьогодні медичні працівники також навчають родичів, близьких або сусідів, які доглядають за такою людиною, правильно надавати необхідні послуги. У нашого героя пана Романа також є помічники, які не лише допомагають в обслуговуванні, але й приглядають за курчатами господаря.
У нього дуже класні сусіди, тому він тут в безпеці, за ним доглядають, їсти приносять.
Належна комунікація також важлива під час надання допомоги будь-якій людині. Загальні практичні поради при спілкуванні та супроводі людини з інвалідністю.
Запитуйте перед тим, як допомогти. Ніколи не робіть висновків, що людина з інвалідністю автоматично потребує допомоги. Завжди запитуйте, чи потрібна допомога, і якщо відповідь буде негативною, поважайте це рішення. Поважайте особистий простір, не торкайтесь людини чи її допоміжних засобів без дозволу. Це може бути неприємно і вплине на її комфорт. Будьте на одному рівні. Якщо людина пересувається на візку, намагайтеся розташуватися так, щоб ваші очі були на одному рівні. Це допоможе створити комфортні умови для розмови. Слухайте уважно. Якщо людина має труднощі в спілкуванні, слухайте її терпляче і не перебивайте. Ставте короткі запитання для уточнення, якщо це необхідно. Говоріть чітко. Коли спілкуєтеся з людиною з порушенням слуху, говоріть чітко, дивлячись їй у вічі. Деякі люди читають по губах, тому важливо, щоб ваші губи були видимі і не було зайвих перешкод, таких як тіні або яскраве світло. Зберігайте простоту та позитивність, використовуйте прості і позитивні побудови речень. Це особливо важливо для людей зі складнощами в навчанні або сприйнятті інформації. Фахівці паліативних команд кажуть, намагаються не лише надавати необхідні медичні послуги, але й допомагати своїм пацієнтам отримувати різноманітну соціальну допомогу.
Я шукаю виходи на якісь благодійні організації, щоб нам могли допомогти і тими ж самими засобами гігієни для цих пацієнтів, для, щоб могли допомогти нам медикаментами.
Якщо ви також хочете долучитися до допомоги, звертайтеся до медичного центру на здоров'я або ж пишіть для зв'язку нам на наші сторінки у соціальних мережах.